Був на ремонті ось такий електросамокат М триста шістдесят п'ять, копія. І мене в коментарях просили розповісти про функції цього самоката, що тут і як вмикається. Коли ми один раз натискаємо кнопку включення, у нас вмикається освітлення. Натискаємо ще раз один раз, освітлення вимикається. Коли ми кнопку включення натискаємо два рази, ми перемикаємо ось тут режими. Коли ми кнопку включення натискаємо три рази, один, два, три, ми можемо вмикати круїз-контроль або вимикати. Зараз нам вибуло, що він вимкнутий. І ми можемо дати газу, потримати ручку більше десяти секунд, і круїз-контроль у нас працювати не буде. Я думаю, десять секунд вже минуло. Пускаємо. Бачите, двигун зупинився. Увімкнути круїз-контроль потрібно натиснути цю кнопку три рази. один, два, три. Круїз-контроль увімкнувся. Зараз ми натискаємо нашу ручку газу і тримаємо десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпускаємо ручку газу і можемо бачити, що двигун наш обертається, круїз-контроль працює. Вимкнути круїз-контроль ми можемо натиснути ще раз ручку газу або натиснути наші гальма. Так, вимкнемо круїз-контроль, натискаємо три рази. один, два, три. Можна перемикати показання нашого спідометра. Кілометри за години, милі. Це потрібно натиснути кнопку чотири рази. один, два, три, чотири. Бачите, зараз відображається в нас в милях. Даємо газу максимум, показує п'ятнадцять миль. Раз, два, три, чотири кілометри. двадцять п'ять кілометрів. Далі наступний код, так можна сказати. Це коли ми натискаємо п'ять разів, ми вимикаємо старт. Тут зараз, дивіться, ми натискаємо ручку газу і двигун починає обертатись. Коли ми натиснемо кнопку включення п'ять разів, один, два, три, чотири, п'ять. На дисплеї вибили позначення. Зараз натискаємо ручку газу і нічого в нас не відбувається. Щоб наш самокат поїхав, нам потрібно прокрутити колесо, відштовхнутися ногою, і тоді тільки двигун починає працювати.
Так, тут власника було так, що коли натискаєш, двигун зразу працює, тому ми так і залишимо. Нажимаємо ще раз кнопку включення п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять. Так, увімкнулось, зараз двигун має працювати. Так, самокат їде двадцять п'ять кілометрів на годину. Якщо вам цієї швидкості мало, можна натиснути кнопку включення шість разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вибило на дисплеї тридцять кілометрів на годину. І зараз, коли ми натискаємо ручку газа, ми можемо бачити, що самокат у нас буде їхати зі швидкістю тридцять кілометрів за годину. Ось такі функції є в цих копіях М триста шістдесят п'ять. Не всі самокати мають ці функції, але в більшості випадків, якщо це копія, так можна налаштовувати його. Ось такий новенький самокат принесли мені на ремонт. Ось так він виглядає. Дуже щось схоже на Grosser Е дев'ять, але тут ще бачу реалізовані показчики поворотів. Ось коробка від нього. На ньому не їздили, люди просто не розібрались, як його увімкнути. Приїхав цей самокат десь з-за кордону до нас в Україну. Вони пробували ставити якийсь додаток, розбиралися і не розібралися. Запитали в штучного інтелекта, чому він не запускається, і штучний інтелект сказав, що тут проблема з дротами, тому він і приїхав до мене на ремонт. Я перевірив, в мене самокат нормально вмикається. Ось ми його вмикаємо, і бачите, він просить пароль. Пароль на цьому самокаті вводиться за допомогою ручки газа. Коли ми натискаємо ручку газа, бачите, тут міняються цифри. З завода тут стоїть пароль шістнадцять. Натискаємо ручку газа, бачите, шістнадцять. Далі ми натискаємо гальма, і наш самокат розблоковується. Все нормально працює, я перевірив. Освітлення є, показчики поворотів працюють. Ось так тут в руці реалізовано і ззаді ось таке цікаве тут крило. Ось така ситуація. До речі, подивився, в коробці є інструкція. Десь бачив. Опа. Ось такий електросамокат, така інструкція. Тут є модель, кому цікаво, можете на паузу поставити, подивитись. До речі, теж називається Е дев'ять модель. Тільки в нас вони можуть їхати тридцять кілометрів за годину, а тут обмеження двадцять кілометрів на годину.
Інструкція тут на італійській, здається, мові. Напевно, він з Італії приїхав до нас. Все інструкції написано, просто потрібно іноді читати інструкцію. Ось такий не ремонт, а просто пояснення людині, як користуватися самокатом, який вона купила. На ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Можливо, комусь буде цікаво. Проблема була яка? Провернуло задню вісь на колесі. Ось, бачите, дроти пошкодило. Замінив, перевірив. Все нормально працює. Даємо газу, двигун обертається. І ще бачив, що тут не працює освітлення. Спочатку розібрав тут більш детальніше, подивився, що є синя ізоляційна стрічка, зрозумів, що там робити мені нема чого. Поліз до кнопки. І виявилось, що там не працювала кнопка. Зараз відремонтував, все працює добре. На рахунок підсилювачів дропаутів. Їх тут немає. Тут просто шайба з таким язичком. І їздив цей велосипед дуже довго так. Причина того, що провернуло, клеїли колесо і неправильно зібрали. Ці язички, їх взагалі там не поставили, під, під ними були шайби. Причина, що провернув вісь, неправильно зібрали. Тому, коли ви розбираєте, візьміть телефон, сфоткайте, щоб потім як збирати, зібрати так, як воно має бути. Ось так. Видно, що експлуатується він і в дощ, і в сніг, напевно, тому що весь поржавів. Я його перевернув. З цих трубок, ось можна бачити, полялася вода. Тут вже повитирав. Будьте обережні, коли збираєте, тому що можете попасти на ремонт.